Я вас вітаю. Тепер ви привілейований учасник. Ви відкрили собі особистий кабінет для покупок і для того, щоб спробувати цей бізнес, як він буде працювати у вас. Це дуже класний підхід. Чого? Того, що коли людина розпочинає щось і має тест-драйв, має пробний період, я вважаю, це найкращий варіант для розвитку свого власного підприємництва. З чим стикаються люди, новачки, які щойно підключились, щойно відкрили свій магазин, відкрили свій особистий кабінет? Як правило, це так люди роблять. Вони заходять на сайт, клікають на товар, який їм, на їх погляд, відомий, наприклад, там, на пральний порошок, на зубну пасту, на засіб для миття посуду, і зразу аналізують ціну. Зразу аналізують ціну. Ціна на сайті є оптова і є роздрібна. Всі ми купуємо по оптовій ціні. Ця ціна називається ціна для незалежних підприємців Amway. Привілейовані учасники також купують по цій ціні. Називатимемо її оптова. Оптова. І коли людина заходить на сайт і бачить, що засіб для миття посуду 1 літр коштує 330 гривень, у людини зразу в голові взрыв мозга. Він думає: блін, що це таке, що це за ціна така, чому так? Це точно, це опять яка-то ерунда, хотять нас там втягнути в щось, щоб ми це все купували, там, ну і так далі. Таких думок у людей мільйон. Ну, це стосується тих людей, які ніколи в житті не користувалися цим продуктом. Чому? Тому що Amway всю свою битову хімію вони зробили концентрованою. Мета наступна, щоб ви не купували собі 100 баночок, а купили одну банку, щоб ви не купували собі там 5 мішків, а купили одну коробочку. Все це захист нашої екології і так далі. Всі продукти, які ви будете користувати в Amway, вони всі являються екологічно чистими. І всі вони концентровані. Я зараз вам декілька прикладів приведу. І на такому прикладі, як я вам зараз покажу, можна розрахувати будь-який продукт, який є в Amway. Дивіться, наприклад, засіб для миття посуду. Ось він, літровий Dish Drops. Хто його знає, той зразу говорить: о, я хочу собі Dish Drops. Це топ продажів, топ замовлень. Тобто це ті товари, які сьогодні будь-яка сім'я може собі дозволити. Ціна 330 гривень за літр концентрату. До нього йде спеціальний отакий флакон, в якому використовується одна частина засобу і 5 частин води. Тобто, дивіться, яка становиться концентрація невисока. Одна частина засобу, 5 частин води. Це 80 мл. Це 80 мл. Якщо порахувати це все, якщо взяти 1 літр і розділити на 80 мл, це виходить, що в оцій банці знаходиться 12 разів по 80 мл. Якщо розрахувати все це дуже просто, 330 ми поділимо на 12, то ми отримаємо 28 гривень за один флакон розчину. 28 гривень екологічно чистого продукту. Це я не говорю про кешбек, тобто це ціна оптова, без кешбеків, без ніяких вигід. Це просто ціна для звичайних людей. 28 гривень за пів літра екологічно чистого засобу. Засобу, у якого є 90 днів гарантії. Засіб, який доставляється вам в почтомат додому. Скажіть, будь ласка, 28 гривень за півлітра екологічно чистого продукту – це дорого чи дешево? Друге питання. А як краще купити одну банку екологічно чистого продукту з доставкою додому чи купувати постійно кожен місяць, кожен місяць банки, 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 банки? Дивіться, тут у нас одна банка, виходить, а якщо ви купуєте півлітрові, ви купуєте ще 12 пляшок. Тобто, з цієї точки зору це також вигідно для природи, для очистки, для сміттєзвалищ і так далі. Далі. Є концентровані засоби там для прання, для чорної тканини, там для, це ось у нас, що це у нас пом'якшувач, softener, fabric softener, да? Дивіться, всі вони йдуть, ну, до них можна купити такий дозатор. Тобто це все концентрати. Це не все не отак лється, а використовується дозатор і тільки через дозатор. Тобто цього літру вам вистачає там на 50-100 разів використання. Пральний порошок. Я вам зараз на прикладі покажу кілограмового порошку. Ось такий був колись кілограмовий порошок. Кілограм порошку. Що про нього можна сказати? У нього отакий дозатор. Отакий дозатор. Отакі дозатори йдуть до звичайних пральних порошків, які продаються в наших системах. В Сільпо, АТБ і так далі. Ви можете порівняти різницю дозаторів? Да? 30 мл, 30 мл, тобто 21 грам даного засобу вам потрібно на середню жорсткість води і середнє забруднення. Що це значить? Це значить, що в кілограмі прального порошку, а у нас в голові сидить така думка, що на пів кілограма прального порошку це 2-3 прання. Тут на кілограм, на 1 кілограм буде від 40 до 50 пральних циклів. Тобто, якщо ми сьогодні вміємо рахувати свої гроші, ми розуміємо, да, що такий пральний порошок і такий пральний порошок мають різну ціну. Сьогодні середня ціна на пральний порошок МВ однієї дози від 11 до 12 гривень. Це без кешбеків. Без кешбеків. Це по звичайній оптовій ціні. Яка ціна сьогодні за пральний порошок за один цикл прання в звичайних системах? В звичайних системах сьогодні від 15 і до 30 гривень за один раз. От і думайте, да? Чи вигідно купувати за 330 гривень один раз, чи краще купити 12 разів по 50 гривень? 330 гривень, наприклад, і 600 гривень. Про якість я взагалі мовчу. Будь-який продукт, зубні пасти там і так далі. Ми можемо говорити про це з точки зору концентрації. Для чого я це все вам розповів? Я вам це розповів для того, щоб ви зрозуміли, що будь-яку ціну ми можемо пояснити. Як казали великі люди з цього бізнесу, вони завжди говорили так. Краще один раз пояснити ціну, чим потім постійно, постійно вигоражувати погану якість. Отака проста ситуація. Через то ми з вами бачимо, що навіть екологічно чиста продукція получається з доставкою додому дешевше, вигідніше, ніж з звичайних систем. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нами, інформації буде багато, інформація буде цікава. Вивчайте нас, будьте разом з нами, і ми разом побудуємо величезний бізнес. Разом ми можемо багато. Всього найкращого, будьте здорові. Пока.